З відключеннями електроенергії на Рівненщині перед населенням постало питання щодо освітлення та обігріву осель. Часто люди запасаються ще й водою, зокрема гарячою. Якщо дорослі розуміють загрозу, яку може нести, до прикладу, свічка, гаряча вода та газ, то діти не завжди знають про це, а особливо малеча.
Коли кризисна ситуація з теплом, опаленням, де гріються кастрюлі, скип'яч... гріють воду, підігрівають обігрівальними приладами, тоді у нас пік поступлення йде. На даний час у нас дві важких дитини, дуже важких, сорок, сорок п'ять відсотків і сорок два відсотки поверхні тіла попечено. Ці діти, вони отримали опік кип'ятком.
Лікар-комбустіолог розповідає, що обоє дітей молодші півторарічного віку. Опікові травми отримали, коли батьки залишили їх без нагляду.
Одна дитина отримала опік із-за того, що діти гралися біля плити. І одна дитиночка перекинула кастрюлю, і двоє дітей попечено. Одна вже вилікувалась, на щастя, а друга ще має тривале лікування з хірургічними операціями по пересадці шкіри. Друге дитя, це річне дитя, рік і два місяці, воно теж отримало кип'ятком, перекинув просто чашечку на себе, мама відвернулася на деякий час.
Здебільшого дитячі опіки вписуються в шаблони. Лікарі виділяють три синдроми.
Синдром правої руки, наприклад, коли дитина правою рукою бере ручку, значить права рука, тулуб, ноги. Синдром лівої руки, наприклад, ліва ручкою бере, ліва рука попечена. Також є епізоди, коли дитина посковзується або теж по недогляду падає в посудину з кип'ятком. Це так називаємо тазікові варіанти. Такі в нас і теж зустрічаються. Є такі випадки, коли дитина, ось поруч лежить дитина, коли вона шкільного віку хотіла нагріти собі там над газом їсти, включила газ, нахилилася і загорілася одежа.
Наразі у опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні перебуває чотирнадцять дітей різного віку з опіками різного ступеня. Деяким вже проведені оперативні втручання по пересадці шкіри. Медики вкотре нагадують батькам стежити за маленькими дітьми, а школярам розповідати, чому не варто гратися сірниками, самостійно користуватися газовими та електричними плитами.
Лікування в середньому до місяця, можливо, місяць невеличким. Якщо велика площа опіку і треба серія операцій по пластичному закриттю ран, то може бути навіть і декілька місяців. А реабілітація тримає все, триває все життя, поки дитина не досягне віку, коли вона не буде рости, розвиватися, буде застабілізується її система розвитку, тоді вже ми зупиняємося. Це могли, можливо застосування санаторного лікування, ну і профілактичного лікування. В принципі, для діток це дуже важливо.